Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Зручненько вмощуйтесь у ліжечку, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А сьогодні я розповім вам дуже цікаву українську народну казку «Грицько Перчик». Дуже давно, коли ще нас із вами на світі не було, була одна баба, у котрої ніколи дітей не було. Раз пішла вона у склеп щось купувати, і межи другими купила вона на приправу і мало перцю. Вона той перець принесла додому і якось несподівано розсипала його по землі. Стала збирати, а одно зерно перцю почало скакати по землі. Вона до нього:
Перчику, не скачи, бо і з'їм тебе.
Та перчик таки не слухає і скаче. Раз вона як схопила перчика і проковтнула. Помалу дні проходять, а баба озирається.
Який вітер, що я стала товща, як була. Хм.
Сама себе звідує. Час проходить, а баба уже стала така товста, що уже і ноги собі мало видить. Ай бо що більше, перчик став ворухатись у бабинім животі. Як не стане баба йойкати та не стане бігати по селу і кричати:
Люди добрі, що чинити? З'їла перчик, та й той тепер у мені кивається.
Люди гадали, що баба марить, а баба-сирота правду казала, лиш не хотіли їй вірити. Так минуло і більше часу. І далі родить баба хлопця перчика. І коли народила, хлопчик одразу й запросив:
Мамо, дайте хліба.
А баба на те сердита, ухватила кий і хоче перчика пекнути, а перчик схопився і, йойкаючи, взявся тікати. Баба тепер добре настрашилась і дивиться, як перчик через пороги щобаниться. Як перчик переліз пороги та почав кричати:
Гей, люди, рятуйте, бо мама мене народила і хоче набити.
Люди це почули, збіглися, побачили перчика сперед хижі і почали чудуватися, що то за дитина, лиш уродилося і так скоро говорило і ходило.
На те вийшла і баба з хижі. Винесла перчикові трохи хліба, та перчик не хотів прийняти, лише цілий хліб йому подавай. Дала йому баба цілий хліб, а перчик лиш тричі вкусив та й із'їв той хліб. Як почне баба йойкати, що вона буде чинити із таким от ненажерою, так він же ж за один день поїсть увесь бабин хліб. Тут радять бабу люди, що аби перчика похрестити дала, і, може, так вийде з нього ота ненажерлива сила. Баба так і зробила. Ледве допровадила перчика до церкви, де перехрестили і дали йому ім'я Грицько, яке перчикові так полюбилося, що куди йшов, та все лиш казав:
Я Грицько, перчик бабин.
Баба спробувала його тепер узяти додому і думає.
Може, а чей тепер перчик менше буде їсти?
Ай бо перчик прийшов додому, взявся до бабиного хліба і за день геть усе переїв. Сирота баба лиш за голову взялася, почала перчика проганяти геть від себе, а перчик і каже:
Мамо, я не йду віці нігде. Коби я іще мало підріс, то я і собі, і вам досить хліба зароблю. Ну дайте мені іще лиш один цілий хліб, та більше просити від вас не буду, а іще й вам дам.
Та і то треба знати, що відколи я це говорю, а перчик уже на лікоть підріс, і так йому треба було лиш один тиждень, аби цілий легінь виріс із нього. Так баба порадилася та один хліб заробила і дала перчикові, аби із'їв. Як перчик із'їв той хліб, то так і стався з нього великий легінь. А треба ще й те знати за перчика, що була у ньому сила велика. Коли йому треба було дров на огонь, то пішов у хащу і цілком із коренем витягнув бука із землі і так приніс додому. А коли треба було їсти йому і бабі, то скоро пішов і взявся до якогось заробку, так робив, як десять других. Раз перчик подумав, що буде шукати ґазду та буде служити. Тож так і вчинив, хоч мати його й не пускала, та він не слухав і пішов у світ. Іде. Зайшов у одну хащу, нападає на нього там ведмідь та й каже:
Чоловіче, стій, бо я голоден, хай тебе з'їм.
А перчик став, причекав ведмедя та й каже: Тут є, ну як мене будеш їсти?
Отак.
Каже ведмідь і хоче перчика з'їсти. А перчик ведмедя як пекне в живіт, то ведмідь лиш перевернувся. О, думає перчик, та ж я таки не слабий, хай не думає ніхто, що перчик будь-що. І так і далі йде думаючи. Іде далі і зустрічає одного чоловіка, котрого звідує. Здоров був, чоловіче, як зовешся? А той відповідає.
Я є ломи дерево.
Ходімо тоді собі разом, будьмо товаришами. Ідуть і зустрічають другого чоловіка, котрого звідують, як зоветься, а той і каже.
Я є сучи плита.
Ну, добре, ходімо з нами, і буде нас троє. Пішли вони. Ідуть, ідуть і зустрічають ще одного чоловіка та й кажуть йому. А ти хто?
Я є верти земля.
От і добре, ходімо з нами, будемо четверо йти. Ідуть вони йдуть і далеко у пустах знаходять один вівчарський шалаш, де було багато овець. А перчик і каже: Знаєте що, останьмося тут при шалаші, будемо мати що їсти і своє діло справляти. Там вівчарі їх радісно приймали, бо виділи, що читаві легіні, а на тих вівчарів і так якийсь нечистий дідо Клим усе нападає, бере по одній вівці та їсть, а дідо той такий сильний, що ніхто не може з ним нічого вчинити. Ну, добре, каже перчик, научимо ми діда, не буде його кортіти сюди більше йти. Так вирішили, що аби один остався на шалаші і стеріг, аби усім, на коли прийдуть, один котел великий м'яса наварив і так, аби зготовив усім обід, доки прийдуть зі своєї роботи. Так залишився на шалаші Ломидерево, а усі інші пішли собі на роботу, вівчарі з вівцями. Сучи плита пішов у скали та плиття розбиває, верти земля пішов та у землі наскрізь яму копле, а перчик пішов на вадаску. Ломидерево у шалаші, наклав вогонь і почав варити обід. Раз дивиться, а дідо Клим із бородою до землі тягнеться й приходить до нього та й ближче каже.
Синку солодкий, дай мало м'яса, бо я дуже голоден.
Ломидерево і вер через колоду дідові одну грудку м'яса. З'їв дідо і просить іще.
І ще дав йому. Просить і в третій раз, а Ломидерево й каже.
Іди, діду, уже на діло собі, ти би поїв усе м'ясо, а он товариші мої прийдуть та не будуть мати що їсти.
А дідо далі за своє.
То ти даш мені шинку чи ні? Ні, не дам. Ну, коли так, ходи метатися, синку.
Каже дідо. Ломидерево сильний легінь був і ганьбився, що такий кривий дідо кличе його метатися.
Та тебе, діду, кортить метатися зі мною, а ну ходи сюди.
Взялися, і як не заправиться дідо, і ломидеревом так верже, що той до коліна у землю затявся, звідки і вилізти не міг. А дідо пішов до котла, висьорбав геть усю дзяму і поїв усе м'ясо. Залишився котел порожній. Приходять легіні з роботи і вівчарі з вівцями. Голодні такі, гадають, що ватаг їм обід наварив. Та дивляться, а той у землі по самі коліна.
А що ти там? А я тут, бо мною той Клим дідо так вер, що я ото запав, а дідо сам геть увесь обід поїв.
Каже. Взялися всі каятися, що дід збирував ломидерево, каже сучи плита.
Ну, я зостануся їсти варити, буду видіти, що і зо мною буде чинити дідо, дам я йому.
Так і залишився сучи плита наступного дня. Наклав великий котел м'яса, а як зачало кипіти, приходить Клим дід та й каже.
Шине, дай мені мало м'яса. Чи ти ото, дідо,
Каже легінь.
мого товариша у землю забив? А я ні, ні, то не я.
Каже дідо. Дав йому м'яса сучи плита, а той просить іще. Дав йому іще, а в третій раз не дав йому м'яса. Тоді дідо і каже.
Піди зі мною метатися.
А сучи плита схопився і простер діда на землі. А дідо як схопиться, та того так верже, що сей аж до пояса у землю застряг. Тоді пішов і поїв усе м'ясо. Приходять голодні легіні додому, а їсти нічого.
А де це наша їжа?
А сучи плита й відповідає.
Еге, дивіться, що вчинив зі мною дідо. Ну,
Кажуть легіні.
ти ото легінь, що дався дідові так вернутися собою.
На третій день за ватага залишився верти земля. Та й тим дідо так вер, що він аж по шию у землю заліз. І поїв дідо обід. Перчик як прийшов, та так розсердився і каже. Ой, та ви всі ні на що не годитеся.
Тепер я залишуся і буду позирати, що учинить мені Клим. Ідіть усі на роботу собі, а я тут буду. Пішли усі. Перчик зостався на шалаші, розпалив піч та й варить їсти. Раз приходить старий дід Клим. Починає дуже скаржитися, що уже давно нічого не їв, і просив би один дарабчик м'яса. Перчик і не вірив, що то був Клим, витяг дараб м'яса і вер йому, а дідо то враз пожер. Перчик лиш подивився, а дідо просить іще, але перчик уже не хотів давати. Тоді дідо хоче йти сам брати м'ясо, а перчик розсердився і схопив діда та вер ним так, що дідо аж застогнав. Знову дідо схватився і береться до перчика, та перчик, як взяв діда за бороду, вирвав одного бука і розколов, та туди дідову бороду забив і там заплішив. Дідо так стогне, проситься, та перчик уже не милостивий. Приходять і другі з роботи, такі голодні, та й думають, як так походив перчик, як і ми, то всі голодні будемо. Приходять, дивляться, а їжа готова. Позирають, аж дідо-сирота у буці забитий мучиться.
Ну, та перчик же легінь, не як ми.
Кажуть, ось бачите, каже перчик, так треба дідові було давно. Чудувалися усі силою перчика, а верти земля і каже.
Ой, хлопці, нещастя сталося. Я поки хотів вилізти з землі, куди мене Клим загнав, то провертів землю аж на приспід на той світ. А тим місцем якраз проходжувалися три царські дівки, і одна з межи них натрапила на ту діру, з котрої вийшла була шаркань і ухопила її.
А перчик і каже: О, чи красна дівка була?
Ой, дуже красна.
Каже верти земля. Ну, то я піду за нею на той світ. Пішли туди і дивляться у глибину приспід, чи не можна хоч як спуститися туди на шовковій мотузі. І так перчик пішов до царя звіститися за діло, про яке цар як почув та дуже зрадувався, дав багато грошей перчикові і пообіцяв, що як він те зробить, то прийме його у царський двір як великого пана. Дав іще шовкові шпарги скільки треба, аж би й цілий світ обійти можна було з ними. Тепер зібралися усі з царського двора і йдуть з перчиком до того місця, де його будуть на той світ спускати. Прийшли. Ну тепер, каже перчик, я візьмуся за шпаргу, а ви чим найбільше вас, держіть і спускайте мене, а коли повороза мало, доточуйте ще, щоб мотузка довга така, як мені треба, вийшла.
Взявся Перчик за шпаргу і спускають його. Пустили на сто миль, а на півмилю до дна землі не стало їм шпарги. Ну, що тут чинити? Думає Перчик. Аж покличу, не будуть чути, сказати далеко. Та йому вже не можна було чекати. Пустився і падає додолу. А на його щастя, із одного міста усі перини позносили на виставку на одне поле, і Перчик прямо на них упав і анітрохи не забився. Перчик дуже чудувався, які там люди. Там лиш одне око у кожного, а ноги понад два метри і тонкі, як палиці. Перчик не знав, де шукати йому царську доньку, та й звідується, але ж його ніхто не розуміє. І там сонце не світить, а на двох довгих ковбасах висить тільки одна лампа. Перчик уже й побанував, що сюди прийшов, уже й не знає, як вгору назад піде, бо мотуз бо високо залишився. Ходить сюди-туди, а раз пішов на одне поле, а там є велика палата. Дивиться, а звідти одна шаркань вилетіла. Тепер він подумав, що близько там є і донька царська. Зайшов він до тої палати, коли дивиться, а царська донька там. І так зрадів, а вона йому іще більше, як побачила Перчика. Звідує Перчик доньку царську, як би вони могли піти назад на той світ, а вона й каже, що інак не можна, тільки аж би їх шаркань туди винесла. Перчику, ти мерщій десь заховайся, бо як прийде мій чоловік, то тобі добра не бачити. Хм, а хто це твій чоловік тут? Ой, та хто, хто, та ж сам чорт. Хм, а я чорта не боюся, каже Перчик. А тут якраз приходить чортисько, заходить до палати та як увидів Перчика, каже до нього.
Га-га, а що ти тут, хрещена душе, шукаєш, га?
Я, каже Перчик, шукаю тебе,
Ну, коли мене,
каже чорт.
то йдім метатися.
Беруться метатися, а Перчик чортом та як замахне, та так верх, що чорт на мак розсипався. Тепер зраділи вони обоє з царівною і почали вибиратися. І царській доньці прийшло на гадку, аби Перчик убрався у чортове плаття, і як шаркань додому прийде, будуть їй казати, що мають іти на той світ. Так і зробили. Шаркань прийшла додому, а як вислухала все, то мусила нести обох на той світ.
А як винесла вгору, там був і цар, котрий дуже зрадів доньці, а Шаркань аж тоді побачила, що то її так надурили. Зраділи всі, пообіймалися, а Перчик з того дня взяв собі царську доньку за жону, і дуже довго та щасливо вони жили. І не було в тому царстві нікого сильнішого за нашого Грицька Перчика. На цьому, любі дітки, нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець.